Росіяни самі порахували, що якщо до кінця 25-го року вони не вискакують з української війни, то вони перетворюються в рядову регіональну державу, тому що весь геополітичний вплив вони втрачають. І от це ми бачимо, що їх підвели до цього коридору і кажуть, от є вибір. Ти можеш далі воювати в Україні, там, не знаю, завойовувати села в Сумській області. А можеш повернутися хоча б теоретично в якусь вищу лігу, да, і, типу, якимось світовим цим.
За великий стіл?
Для нас, очевидно, це неприйнятна історія в емоційному і з моральної точки зору і законної точки зору. Та? Тому що це реально просто вбивця, холоднокровний, системний, мільйони людей втратили домівки, померли, були покалічені, типу, десятки міст, сотні сіл були просто знищені. Ну, тобто це просто м'ясник, який, ну, по рівні, там, не знаю, Сталіна чуть менше, звісно, але, ну, по духу оце от, та? Очевидно, що ми б хотіли, щоб його там, він коли прилетів на Аляску, його Трамп взяв тако, привітав, зразу закрутив ззаду руки, надів кайданки, і потім поїхали, посадили десь в одну із хороших американських тюрем. Та?
На Алясці.
Бо ми гуманні люди, да, ми не просимо йому там зразу відрізати голову. Але, типа, могли б і таке зробити.